Є юридичний механізм проходження співбесід, погоджень. Цього нічого не було. Якщо там люди вважатимуть, що я є підготовленою фігурою, чи Сергій Миколайович підготовленою фігурою, то буде прийнято відповідне рішення президента. Ми з ним з цього питання один одному за барки не беремо. І брати не збираємося, це зразу скажу.
Поміняються чуть що.
Якщо ви маєте на увазі то, що тут поряд стоїть, ну, я підійшов туди, поспитав, хто такий Дудко. От. Ну, шановні, оце, як його назвати, палатка ця, вона відношення ні до правого сектору, ні до майданівських організацій, ні до люстраційних організацій немає. Там два-три хлопчаки, які за гроші, вони чесно сказали, ми тут заробляємо кошти, а що і для чого, ми не знаємо. Ну, я сказав хлопці, ну, що я можу вам сказати, студенти, можливо. От. Це я вам точно кажу. Я готовий перед будь-якою правоохоронною організацією, люстраційною, майданівською організацією розказати про себе абсолютно все, от, і про кожну копійку. Це до тих розмов, що ви маєте на увазі, але не задали мені вопрос. Мені приховувати нема чого. Я 10 років, працюючи на цій посаді, здавав кожен рік декларацію, де заповнював третю, четверту главу. Я не мав обов'язку заповнювати, бо я всього четверта категорія державної служби, але я їх заповнював. І тепер можна зайти отут у відділ кадрів і подивитися, що за 10 років я купив, що продав. Це все тут є 10 років, підкреслю, мені нема нічого приховувати. От. А то, що там ото висить та не дуже гарне моє фото, ну я не фотогенічний, я сам собі не подобаюся, чесно кажучи, тому не фотографуюся. І там, чесно скажу, то, що я там прочитав, там нема жодного слова правди. Десь воно схоже, але неправда. Ні про будинки, там 10 поверхів чи скільки, ні про машини, ні про квартири в Києві, цього нічого нема.